Останні 3 дні були мов літо, дуже теплі і сонячні. І, звісно, ми постарались використати їх для останніх робіт в саду. Цього року літо було дуже спекотне, і важко було утримувати газон зеленим. Треба було постійно поливати, але це було нелегко. І ось в деяких місцях, де трава практично вигоріла, з'явилися прибульці. Вирішили ми трохи засадити газон, щоб на ньому було більше кущів і деяких дерев, які давали б тінь. Пару років тому я зробила дві маленьких клумби з сантоліною. Сьогодні робимо ще одну. Саме на такому місці, де трави вже практично немає. Землю ми гарненько перекопали і починаємо розсаджувати великі кущі сантоліни. Після дощів вони дуже добре розділяються, прямо руками. А між кущами сантоліни сьогодні ми посадимо ліатріс. Ці квіти виглядають як рожеві пір'ячка. І сподіваюся, що наступного літа вони прикрасять наш газон.